Хід будівництва житлового комплексу Nordica Residence від системного девелопера РІЕЛ за грудень. ЖК Nordica Residence – сучасний житловий комплекс бізнес-класу на Печерську, створений за принципами лаконічної європейської архітектури. У проєкті закладені раціональні рішення, продумане зонування та функціональні простори для щоденного життя. У комплексі передбачено двір без авто, підземний паркінг, дитячий садок повного дня. Територія закрита й оснащена системами контролю доступу та відеоспостереження. В першому паркінгу на сто відсотків залили стяжку, влаштували в'їзні ворота, оздоблювальні роботи виконані. Триває фінальне нанесення розмітки та облаштування навігації. Об'єкт готується до здачі в експлуатацію. В другому будинку другої черги повністю залили стяжку. Продовжуються пусконалагоджувальні роботи ліфта. Фахівці прокладають електричні мережі до квартир. Готовність до двадцять п'ятого поверху. Виконуються штукатурні роботи в місцях загального користування. Готовність з четвертого до двадцять шостого поверху. Розпочали фасадні роботи. В третьому будинку продовжуються штукатурні роботи. Готовність з третього до вісімнадцятого поверху. На сорок відсотків виконали фасадні роботи. Розпочали влаштовувати вхідні двері у квартири. У другій черзі завершили облаштування приміщення індивідуального теплового пункту. В другому паркінгу продовжується прокладання електричних мереж, монтаж систем димовидалення та спринклерного пожежогасіння. В четвертому будинку третьої черги залили плиту перекриття першого поверху. Розпочинаються роботи з облаштування вертикалу другого поверху. В п'ятому будинку третьої черги залито фундамент під баштовий кран. Розпочинаємо його встановлення. Нагадаємо, що триває активний продаж третьої черги комплексу. На цьому етапі будівництва доступний розширений вибір планувань і вигідні умови для придбання. У наявності квартири й апартаменти з продуманими плануваннями, що підходять як для власного проживання, так і для інвестування. Запланований термін готовності третьої черги – другий квартал дві тисячі двадцять восьмого року. Водночас перша черга житлового комплексу вже введена в експлуатацію. Щоб відстежувати процес будівництва цього й інших комплексів від РІЕЛ, ставте лайк і підписуйтеся на наш канал. У коментарях до відео можна поставити свої запитання і отримати відповідь від менеджерів відділу продажу.